Що подарувати це питання, декілька разів ставить собі на рік чи не кожний другий житель нашого міста. Щоб таке подарувати на будь-яке свято, а може порадувати близьких просто так без причини. Утім, багато чого впирається у бюджет. Презент сподобався. Проте, коли фінанси співають романси, приємно вразити близьких та рідних, інколи доволі важко. Тому виходить так, що мрієш про один презент, а отримуєш зовсім інший. Який обрати подарунок? Головне в такій справі це настрій. Без нього навіть найдорожчий презент не матиме належного. Успіху, а чи знали ви, що на подарунки також існують податки? Начальник відділу адміністрування податків на доходи фізичних осіб та оподаткування самозайнятих осіб Світлана Щедловська люб'язно пояснила усі умови оподаткування подарунків згідно кодексу України. Скажіть, будь ласка, які подарунки піднімають оподаткування. Податкуванню підлягають подарунки, які вказані в статті 168 податкового кодексу України. Якщо виникають запитання щодо декларування подарунків, ви можете звернутись до ДПІ для роз'яснень. Звертаємо увагу, якщо вартість подарунків не перевищує 50% однієї мінімальної заробітної плати у розрахунку на місяць, встановленої на 1 січня звітного податкового року. За винятком страхових виплат у будь-якій сумі вартість таких дарунків не підлягає оподаткування? Світлана Шедловська розповідає, що в разі, якщо вартість подарунків перевищуватиме 50% мінімальної заробітної плати, то сума перевищення такого дарунку буде оподатковуватися як додаткове благо. А наприклад, якщо батько доньці подаруває подарує автомобіль, то як буде така операція? Досі? Дохід у вигляді вартості подарованого автомобіля від батька, який є членом сім'ї першого ступеня споріднення, включається до складу загального річного оподаткованого доходу. Та відповідно до статті 174 податкового кодексу підлягає оподаткуванню за нульовою ставкою, в результаті чого звільняється від подання податкової декларації. В свою чергу мешканці міста не дуже задоволені такими змінами. А як ви взагалі ставитесь ну, до такого закону? Ну і так же платим, Зачем ще і этот. Ладно, там ці машини та розкаш може бути. А якщо такої мебіль, без неї ж не обійдешся. Говорять, головне не подарунок, головна увага. Хоча якщо повертатися до презентів, які ж подарунки краще подарувати: матеріальні, практичні чи зроблені своїми руками? А що ви полюбляєте дарувати? Все, що було приєдна. Навірно, який би коби не був подарунок — це приємно. Наверное, ты что сделала властными руками, типа. Нормально, чтобы что было. сама купляю в магазине и дарую. Ну, не я ничего делать своими руками. Ну, властными руками не каждый может сделать подарок хороший. Поэтому приходится покупать. Ну, женщинам лучше все цветы дарить. Они это очень любят. Детям материальные подарки. Я считаю, что можно и деньги дарить. И многим это очень нравится, когда получают деньги, чтобы они купили то, что им хочется. Конечно, то, что ласными руками. А чем? Ну, приятнее будет тому человеку, которому даришь. Я думаю, практично. Отличнее? Да. А чему? Ну, потому что, ну, как бы, ну, материальные это деньги можно потратить куда угодно, в общем, на, на любые, там, кому-то дать, кому-то, в общем, а вот практичницы, что по-любому будут использоваться, здесь в нужных целях? Ну, наверное, скорее посторонним лучше подарить деньги, чем а своим близким, Смотря на что, если ребенок там планирует что-то покупать, какую-то крупную покупку, лучше со всех там собрать деньги, можно и деньги подарить, чтобы она себе что-то купила. А вообще, думаю, что близким лучше дарить такой подарок, чтобы он потом запомнился как-то. Ну, мне кажется, сделаны своими руками. Mm -hmm. Это более приятно, что ты думаешь о человеке. Mm -hmm. Сделаешь с душой. Я дарила и властными руками делала подарунок и практичный рабыла, всякие разные, смотря на какой случай, смотря какое настроение, смотря когда. По возможности, как придется, материальный, ну, подарок уже быть прежде всего. Ну, ну, вы знаете, я стараюсь как бы давать по возможности деньгами, а он там сам разберется. Взагалі, то те, что нужно нам, малым, кто что заказал, подслухаешь там, что они хотят. Ну, мабуть, як жінкам, то квіти для мене квіти це найкращий подарунок. А так, а зараз... щоб приємно було, ну то не, не, не скільки практичні, тому що можна не вгадати просто не завжди, Не завжди матеріальне може покрити те, що ти хочеш з душою зроне. воно може компенсувати все те, що виражається матеріальне. Ну або практичні, або зроблені власними руками. Адже головне не коштовність. А... Увага, я думаю, що не обов'язково, щоб вони були практичні, тому що практичну річ ти купиш собі сам те, що треба. А зроблені своїми руками, якщо це якісно зроблено від душі, звичайно, це дуже добре. Подарував коханий на день народження. Угу. А як ви можете сказати? <реш> Обручка. <реш> містяни полюбляють сюрпризи. Розповідають самі, який подарунок їм запам'ятався найбільше. Подарю ну, наверное, этот новый год. Но ну, он мне подарил телефон на цей рік с двумя симками. Я дуже рада. Кольцо самая мне девушка подарила. Даже трудно сказать. Mm -hmm. а главное ты? внимание, чтобы было не так no, дорого, да, делать. подарок как внимание. На мой день рождения в прошлом году я вышла замуж. Для меня это был самый лучший подарок. Мой мальчик Новый год мне подарил хороший подарок, мне он очень запомнился. А можешь может сказать? Да, он такой большого мишку и букет большой цветов. Любимый, конечно, муж подаровал. А я Кольцо с бриллиантом. Скажу честно, мне в последнее время не давали ни одного подарка. Как-то не могу даже исполнить, чтобы был какой-то приличный подарок, который бы как бы... Можна було з позитивної сторони. Мені кукла Моксі. Кукла Моксі, а тобі? А мені сенсорний телефон. Ой, тільки позавчора. Унук, я вважу його на англійську мову і він приніс 10 по перекладу. Мамочко, Саша, це ти? Да, бабушка, я, мабуть, буду перекладачем. Трудно сказати, это так, это я в основному займаюся тільки. Супруга і її, всі подарки. Навірно, коли чоловік мені подарував дуже великий букет гвоздик. Мені діти подарили коньки Звісно, в такому віці мені 70, і мені коньки подарили. Звісно, мені це Цікаво. А кому найчастіше новомосковці дарують подарунки? Чоловікові, дітям, батькам, дітям, онукам, своїй подрузі. Ну и все, лишь никому. знакомым бывает. А девушки свои. Девушки. Свои Родственникам. Угу. Ну, я больше родным. Ну, подружкам на работе маленькие какие-то там сувенирчики. Я родным, детям. Подальше. Всем люблю, детям люблю, <знаем> родителям люблю. М -м -м, я подружкам. подружкам. Подарунки приємно отримувати не тільки на свята. Люди говорять, що навпаки, великою несподіванкою та радістю є раптовий подарунок. Просто так від щирого серця. Я думаю, без причин можна дарувати, а ви? ми згодні їх отримувати. Ні-ні, ні, абсолютно наоборот. Так просто, без цього, Спонтанно, неожиданно. Тому я вважаю, що праздники це не саме. Можно дарить подарки в любой день. А, а что бы вы хотели отримать? Вот сейчас такой период святости. Ну, квартиру. Да, я бы хотела квартиру. Нет, не обязательно на свята. Это по, ну, я знаю, по мере, по необходимости. Не, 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 не только на свята. Даже под настроем бывает так. Мы в своей семье так практикуем. Я щось приношу і кажу, я тобі дарую, дочці чи внучці. Буває просто так. Але на такі свята, чи на ялинку, чи на якісь особливо релігійні свята обов'язково щось даруємо. Отож, ця тема нескінчена. Дійсно, хто ж не любить подарунків та сюрпризів? І неважливо, який це буде презент, матеріальний, практичний чи зроблений своїми руками. Головне, аби він був від душі, від щирого серця. Лише в такому випадку ви подаруєте людині найбільшу насолоду. Тож вітайте один одного та даруйте подарунки, адже це завжди приємно. Вища освіта в Європі. Кримінальний звіт за січень. Що нового в області. Зимова фантазія у школі. По всій Україні та у нашому місті на московську вже скоро пролунає останній дзвоник. А це означає, що нашим один вже пора готуватися, адже вони майбутні студенти. І саме тому цього дня до Новомосковська завітала польська делегація, аби розповісти про свою академію. Гостей зустрічали у колегіумі номер 11 Директор кабінету ректора державної вищої школи імені Папи Римського Яна Павла II пан Адам Ходжинський та керівник відділу зв'язків пані Дорота Карвацька розповідали про історію своєї академії та про навчальний процес у ній, показували учням фото учбових корпусів спорткомплексу та гуртожитків. А також до уваги дітей був представлений міні-фільм зі студентського життя. Презентації кіно був Выкона пані Дорота Карвацька. нато я позже вам помню о центру БАДа и о кампусі. Мы являемся католическим вузом. E, в текущем учебном году наш вуз предлагает по 14 нашим факультетам и 30 кВт специальностям. И сейчас мы приглашаем вас на курс Паобще житий. В общежитии находятся очень комфортабельные комнаты, одной з местных.